І привіт усім, друзі, ви на каналі Markshow. Та думаю, ви чули про Backrooms. Це така у нас якби інтернет-легенда популярна, коротше. І, друзі, я знайшов у Роблоксі якраз такі копію Backrooms з багатьма його рівнями, які навіть взяті із справжнього. Тому думаю, що треба це нам пройти з вами. Ось ми вже якби в ньому, як бачите, це у нас рівень нуль. Я б хотів би пройти як най... найбільше рівнів тут. Я вже декілька разів проходив тут. Та на деяких тут навіть буває страшно. І ми сьогодні, друзі, це все якби пройдемо. Я тут до чогось дійшов, не знаю, що це, але я піду далі. Тут є пару варіантиків виходу, і сподіваюсь, ми скоро наткнемося. А воно. А воно мирне, <laughs> друзі? Я сюди не доходив. Ні, мені страшно для цього монстра. Це я так зрозумів, е, перший наш монстр на сьогодні. Он чуваки кудись пішли. To the pool. А, басейн? Добре, друзі, тут цікаво, я сюди не проходив насправді. Давайте запливемо туди. Друзі, ми у наступному рівні. Це Pool Rooms. Ми на декілька рівнів навіть вперед пройшли, я так зрозумів. Я тут, чесно кажучи, ніколи не був. Але дуже цікаво, що тут є взагалі. Це такі ж самі коридори, тільки заповнені ось цією ось водою. Але вона не думаю, що для пиття, друзі. Так що її краще не пити. Друзі, дивіться, що знайшов, телепортуємось. О Боже, я не знаю, на якому я зараз рівні. До речі. Бо там не встигає прогружатися писати. Добре, ось тут реально буде страшно, якщо зараз на мене щось вилізе. Є хто вдома? Ой, будь ласка, телепортніть мене на наступний level, бо я такого зовсім не очікував. Так. Круто. Тупик.
Ай-яй-яй. Думаю, ніхто б не хотів би тут бути, друзі. Бо якби місце саме по собі не дуже приємне для знаходження. Добре, що нам з собою дали цей світильничок. Там, я так зрозумів, вони не хочуть. Іти, значить, туди йти не потрібно. Значить, треба йти в іншій стороні і все. Але добре, я побачив людей, тепер не так страшно, чесно кажучи. Я туди ж прийшов. Чувак, ти так не лякай. А як він пройшов? Друже, друже, я за тобою не можу. Добре. Вимкнуся, можливо, через пару хвилин. Друзі, дивіться, що через стіну бачу. Треба йти туди швидше. Он тудою. Так. Як про... Там. Де воно? Я загубив той знак. Як пролізти? Я не можу пролізти. Взагалі не ясно. Друзі, дивіться, якийсь чувак нас сюди привів. Давайте поговоримо з цим. Добре. Він щось незрозуміло каже, але давайте відкриємо двері. О, я зрозуміла, тепер потрібно йти в те місце. Все, друзі, а тепер потрібно знову йти в те місце. Все, тепер то все ясно. Треба було в цього чувака відкрити ті двері. І далі ми вийдемо з цього дуже неприємного приміщення, яке мені дуже не подобається. Так, ідемо у тій стороні, так? Чи я заблукав? Ні, все. Yes! The Dogs рівень сім точка п'ять. Крапка п'ять, точніше. А звідси можна вилізти, до речі. Телепортує. Рі... Нас телепортувало на рівень сім. Добре. Я почекав секунд двадцять, можливо, і нас телепортувало на рівень сім.
Я вже знаю, що тут буде. Але як звідси вийти з цього будинку? Будиночку. О, чувачок прийшов і відкрив. Добре. Зараз знайдемо щось. Так. Наскільки я знаю, нам потрібно туди. Не знаю, чи є інший спосіб насправді. До речі, друзі, я вам казав, здається, що, що тут деякі рівні, не знаю, чи всі, але точно деякі, зроблені з реального Backrooms. На рівні сім таке ж саме велике море. Так що ось цей такий, який потрібен. Во, це що? Корали. Так, прозоре щось. Ми на дні океану. Добре, он кліточка наша, до речі. А ось куди? А! Це, це монстр. Він пливе за нами, друзі. Він реально пливе за нами. Боже, тікати. Run. Run, Маркусічка, run. А именно в яку сторону треба run? Це реально питання. Але воно за нами. Тут ограничення карти. І це нам погано. Воно пливе. Боже, воно пливе, воно пливе. Як воно близько, як воно близько до нас. Телепорт. Рівень тридцять сім. Ось це вже реально Poolrooms. Але знаєте що? Poolrooms це краще, ніж ось то. Просто ви його бачили хоча би. Я думаю, що усі його бачили. Ото велике. Ри... Та велика, навіть можна сказати, баракуда, яка просто величезна баракуда, яка хотіла нас наздогнати просто. Що це таке?
Але я такий радий, що ми вже не на <coughs> рівні сім. Виходимо з води і знову в неї спускаємось. <gasps> Вниз, вниз, вниз. Телепорт. Мені дали, до речі, бейдж за Pool Rooms. І знаєте, якось тут мені не дуже подобається, не знаю. Знаєте, Backrooms зроблений на фобіях. Тому, можливо, якась у мене тут є фобія, до речі. Із Backrooms. Бо, думаю, багато хто знає, що Backrooms зроблений на фобіях. Але я звідси виходжу. Рівень одинадцять, пусте та безкінечне місто. Тут іще не все прогрузилось, друзі. За це вибачте. Тут якби не все прогружається іноді. Та, по-моєму, це більш-менш безпечний як рівень. Більш-менш, здається. Я знаю, е, як звідси виходити. Ось дивіться. Е, Йдемо прямо, ну, там спочатку йдемо наліво, ось сюди ось. Е, до кінця. Далі, друзі, якби звертаємо ось сюди, ось. Біжимо до кінця, звертаємо ось сюди і бачимо величезний хмарочос. Нам туди, друзі, нам абсолютно туди. Побігли. Я вже тут, там чувачок підбігає, чувачок, давай сюди. І заходимо. Піднімаємось, уже не пам'ятаю, на який поверх. Будемо, коротше, ось так ось дрочити. У нього не пише ніка. Це монстр, типу. Ну, він, по-моєму, не дуже нападає. По-моєму, тут, якщо є монстр, то вони не дуже нападають. Дивіться. Во, дивіться. Нам треба побачити ось такий ось телек. І він телепортує. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Але якщо ви хочете продовження по Backrooms, то ставте лайк і можна підпишіться на канал Markshow. Давайте наберемо на цьому відео п'ять лайків. І я випущу нову частину по Backrooms. Якщо що, кому цікаво, то режим називається The Backrooms.
Ось якраз таки і його тут картинка, і все інше цього режиму. Кому цікаво, ну а усім bye-bye!